Чому вночі темно? Не надто складне питання, скажете ви. Але мова зараз не про зміну дня і ночі через обертання нашої планети навколо власної осі. Насправді, якщо замислитись глибше, то темрява нічного неба стає не настільки очевидною. Згадайте, що наш Всесвіт – це трильйони трильйонів зір, що розпорошені майже рівномірно у всіх напрямках. І така величезна кількість випромінювання має добряче освітити нічне небо. Причому настільки, що ми взагалі не повинні думати про день і ніч. То в чому тоді справа? Гадаєте, тут все просто? Астрономам знадобилося кілька століть, щоб зрозуміти, в чому річ. І справжня причина космічної темряви дивовижно підводить нас до фундаментальної природи Всесвіту. Мене звати Іван, це канал Всесвіт UA. Вітаю! Уявіть, що стоїте посеред великого густого лісу. Ми припускаємо, що він не має якихось меж або тягнеться настільки далеко, що нам важко ці межі осягнути. Що ви побачите в такому лісі, крім дерев? Якщо запустити стрілу у будь-якому напрямку, вона обов'язково влучить в одне з дерев, як би ви не намагалися їх оминути. Звісно, за умови ігнорування сили тяжіння Землі, адже є ще варіант, що стріла просто впаде. Ця абстрактна ситуація лише змушує нас усвідомити, що як би далеко стріла не долетіла, вона наштовхнеться на дерево, бо дерева у нескінченному лісі закривають нам весь горизонт суцільною стіною. Тепер уявіть, що наш Всесвіт також нескінченний, а зорі в ньому розкидані на нескінченну відстань, приблизно рівномірно заповнюючи простір. В такому випадку дуже логічно очікувати, що кожна точка космосу завжди має містити зорю. Так само, як і з деревами лісу, зорі мають стіною затуляти небосхил, кожна лінія зору зрештою перетне світний об'єкт. Це означає, що не може бути жодних прогалин, які ми бачимо звичайним поглядом в небо, та не може бути жодних темних плям на знаменитих панорамах від космічних телескопів. Небо мало б бути настільки яскравим, як і поверхня нашого Сонця. То чому ми цього не спостерігаємо? Ваша інтуїція, мабуть, дуже швидко вам підказала, яке тут може бути пояснення. Так само астроном Томас Дігес у далекому 16 столітті теж не бачив тут ніякої загадки. Можливо, він був першим, хто припустив, що далекі зорі просто занадто слабкі, щоб освітити все зоре небо. І це справді логічно, адже з відстанню зорі дійсно тьмяніють. Якщо точніше, їхня видима яскравість падає з квадратом відстані від нашої планети. Зорі, що вдвічі далі від нас, здаються у 4 рази менш яскравими, а зорі на втричі більшій відстані темніші в 9 разів, і так далі.
Але у 18 столітті швейцарський астроном та фізик Жан-Філіп де Шезо показав, що це зовсім не вирішує проблему. Не треба забувати, що зі збільшенням відстані від нас збільшується об'єм видимого космосу, а отже, збільшується і кількість зір, що світять в нашому напрямку. Проблема нікуди не зникає. Дуже просто це візуалізується за допомогою оболонок, геометричної абстракції, яку запропонував де Шезо. Він уявив, що зорі розподілені в окремих концентричних оболонках навколо нас, наче шари цибулини, шари, які тягнуться все далі і далі у нескінченність. Де Шезо припустив, що кожна зоря має приблизно однакову яскравість, і їхня концентрація у Всесвіті теж приблизно однакова. Звісно, ми знаємо, що обидва припущення дещо грубі, але для мети цього експеримента вони не критичні. Отже, перша оболонка розташовується від 1 до 2 світлових років від нас, друга від 2 до 3 світлових років, третя від 3 до 4 і за таким принципом усі наступні. Тепер, я думаю, досить очевидно, що чим віддаленіша оболонка, тим вона більша, тобто тим більший вона має об'єм, а отже і більшу кількість зір у своєму складі. Насправді, оскільки оболонки мають однакову товщину, кількість зір всередині них зростає пропорційно квадрату відстані від нашої планети. Це цікаво, оскільки, як ми пам'ятаємо, видима яскравість зір зменшується за схожим математичним принципом. Тобто кількість зір збільшується пропорційно квадрату відстані, а їхня яскравість зменшується пропорційно квадрату відстані. Як наслідок виходить дуже цікава картина. Зорі у найближчих оболонках будуть для нас яскравіші, але їхня кількість менша. Натомість зорі у віддалених оболонках будуть тьмяніші, але їхня кількість більша, і по суті це компенсує тьмяність. Насправді, математично кожна наступна оболонка здаватиметься нам такою ж яскравою, як і попередня. Виходить, що кожна наступна оболонка робить такий самий внесок у загальну яскравість неба, як і попередня. Тому, додаючи більше оболонок, ви отримуєте дедалі більше світла і дедалі яскравіший небосхил. Вочевидь, падіння яскравості з відстанню все ще не вирішує проблему. Якщо Всесвіт нескінченний, наше небо мало б бути таким же яскравим, як і поверхня Сонця, і ми б ніколи не знали про день і ніч.
Робота де Шезо повернула науковців до ідеї Йоганна Кеплера, який ще на початку 17 століття стверджував, що просто сам Всесвіт скінченний за обсягом. Завдяки сучасним астрономічним спостереженням ми знаємо, що це не зовсім так. У видимому Всесвіті ми не спостерігаємо слідів якогось краю. Можливо, тоді справа у розподілі речовини у Всесвіті, адже у нас є зоряні скупчення та галактики врешті-решт. Але насправді це не має особливого значення, оскільки сам розподіл галактик можна розглядати як майже рівномірний у всьому Всесвіті. Куди б ви не вказали пальцем в небо, маєте влучити в галактику. У 1823 році німецький астроном Генріх Ольберс спробував ґрунтовно розглянути цю проблему, яку пізніше назвали на його честь – парадокс Ольберса. У своїй статті він підтвердив, що тьмяність зір не допомагає вирішити загадку, тому запропонував пил і газ як потенційне пояснення. Він стверджував, що газопилові хмари можуть просто блокувати світло від далеких зір або у більш сучасному варіанті від далеких галактик. Те, чого Ольберс не усвідомлював, це здатність пилу і газу не тільки поглинати, але й зрештою випромінювати поглинуту енергію. Якщо Всесвіт існує досить довго, тоді пил, поглинаючи випромінювання, зрештою поверне його назад у космос. Це означає, що космос все одно буде заповнений тією самою кількістю радіації. Якщо хочете, пил просто діятиме як посередник. Він світитиме не менш яскраво, ніж зорі чи галактики, які затьмарює. Отже, причина в іншому. Але в чому? Що ж, справжня причина темряви простіша, але водночас набагато глибша за будь-яке з запропонованих рішень. Вся справа в тому, що наш Всесвіт мав колись початок. Дивно, але вперше обґрунтовану відповідь дав не астроном і навіть не науковець. Це був Едгар Аллан По. У 1848 році, за рік до своєї смерті, він опублікував знаменитий твір під назвою «Еврика. Поема в прозі». В ньому По описав своє інтуїтивне уявлення про природу Всесвіту і, серед іншого, припустив, що Всесвіт просто недостатньо старий, щоб наповнити все небо світлом. Він вважав, що космос може бути нескінченним за розмірами, але з початку його існування минуло замало часу, щоб випромінювання з найвіддаленіших його куточків дісталося нас. Дивовижний приклад, коли людина без відповідної освіти виключно інтуїтивно дійшла до космологічного висновку, який лише за кілька десятиліть стане домінуючим в науці.
Сьогодні ми знаємо, що з моменту Великого вибуху минуло близько 13,8 мільярдів років, і що справді вражає, наскільки це, астрономічно кажучи, короткий проміжок часу. Подумайте про те, що лише наша зоря світитиме близько 10 мільярдів років, при тому, що зараз їй вже близько 5. Вік Всесвіту настільки малий, що за межами бульбашки всього 13,8 мільярдів світлових років фотони до нас все ще летять. Тож хороше питання, чи багато зір та галактик нам видно у цій бульбашці, яку ми звемо видимим Всесвітом. Тобто, чи достатньо їх, щоб заповнити кожну лінію зору? Що ж, це можна порахувати, або ще простіше, знайти готовий розрахунок в інтернеті. Дякую пану Джеймсу Імамура з університету в Орегоні. Тож нам знову треба повернутися до космічної цибулини. Як ми зрозуміли, ключовий момент, який призводить до парадоксу, полягає в тому, що кількість світла, яку ми отримуємо від оболонки, не залежить від того, наскільки далеко ця оболонка від нас розташовується. Тож природно, що кожна з них додає свій внесок до загальної яскравості неба. Чим більше оболонок, тим більше світла вночі. Тепер можна порахувати, а скільки оболонок потрібно, щоб все небо було таким же яскравим, як поверхня Сонця. Припускаємо, що середня щільність зір у спостережуваному всесвіті дорівнює приблизно одному світилу на кубічний парсек. Це, до слова, дещо завищена оцінка, але вона зручна для спрощення розрахунків. Парсек – це близько 3,26 світлових років. Для кращого уявлення, відстань до найближчої Проксими Центавра дорівнює приблизно 1,32 парсека. Тож в середньому припускаємо, що зорі розподілені між собою відстанню у 1 парсек. А отже, товщину кожної оболонки можна взяти теж як 1 парсек. Отже, пан Імамура порахував, що для того, щоб ніч стала днем, потрібно близько 2 на 10 у 15 степені оболонок навколо нашої планети, або 2 мільйони мільярдів оболонок. Багато це чи мало? Що ж, оскільки кожна оболонка завтовшки 1 парсек, то ми можемо легко оцінити розмір Всесвіту з такою кількістю оболонок. Його радіус має бути ті самі 2 на 10 у 15 степені парсек. Якщо перевести це у звичні світлові роки, то отримаємо радіус як 6,6 на 10 у 15 степені світлових років. Всесвіт радіусом майже 7 мільйонів мільярдів світлових років, або 7 квадрильйонів світлових років. Саме таким має бути космос за розмірами, щоб ніч ніколи не була темною.
Це, м'яко кажучи, трішки більше за спостережуваний Всесвіт, у 480 тисяч разів більше. Нагадую, це ще й занижена оцінка, оскільки справжня концентрація зір у Всесвіті навіть менша за одну на кубічний парсек. Тож ось вона, справжня причина, чому ми і досі бачимо темряву космосу. Вона полягає в тому, що ми бачимо лише якусь частину Всесвіту. Він просто замолодий, а швидкість світла критично мала, щоб ми могли бачити більше. Зараз хтось з вас, мабуть, подумав, а чому цей Іван нічого не сказав про червоний зсув? Адже його вплив теж має бути помітним на загальному ефекті чорноти космосу. Це правда, розширення Всесвіту призводить до втрати енергії фотонів. Ультрафіолетове зоряне світло, подорожуючи мільярди років космосом, що розширюється, втрачає енергію і, досягаючи нас, стає, наприклад, інфрачервоним. Таке світло, звісно, недоступне для недосконалого людського ока. Тому далекі галактики тьмяніють не тільки через відстань, але стають менш яскравими через космологічний червоний зсув, що викликаний розширенням. Насправді, це лише частково впливає на яскравість неба, його роль не настільки суттєва порівняно з обмеженим часом існування самого Всесвіту і надзвичайно повільною швидкістю світла. Проте ця роль червоного зсуву ставатиме дедалі більшою. Всесвіт еволюціонує, він продовжує розширюватись і навіть робить це з прискоренням. А отже, роль розширення ставатиме дедалі драматичнішою. Саме через розширення наше небо, можливо, ніколи не буде яскравішим за сьогоднішнє. Подумайте, якби наш Всесвіт був статичним, то його видимий розмір залежав би лише від часу. Тобто, чим більше часу пройшло з моменту Великого вибуху, тим більше фотонів дістанеться нас з більш віддалених куточків Всесвіту. Зараз видима частина – це 13,8 мільярдів світлових років в кожному напрямку. Після 20 мільярдів років з моменту Великого вибуху радіус Всесвіту збільшиться до 20 мільярдів світлових років. Через 100 мільярдів років він буде 100 мільярдів світлових років. Тож статичний Всесвіт через 7 квадрильйонів років був би саме таким великим, щоб всі зорі в ньому нас нарешті засліпили. Але саме тут вмикається фактор розширення. Головна особливість розлітання далеких галактик полягає в тому, що чим далі вони одне від одного, тим швидше втікають. Галактики за 1 мегапарсек від нас віддаляються на швидкості 70 км на секунду, галактики за 2 мегапарсеки на швидкості 140 км на секунду, за 3 мегапарсеки 210 і так далі. Отже, є відстань, на якій об'єкти віддаляються від нас на швидкості 300 тисяч кілометрів на секунду і навіть більше.
Так, об'єкти з глибокого космосу можуть тікати від нас швидше за світло, і якщо вас це спантеличує, подивіться моє відео, що присвячене цій темі. Головна думка, що фундаментальна властивість цього всесвіту, яка пов'язана з розширенням, не дозволить всьому світлу від усіх зір та галактик дістатися нас. Є ділянки космосу, які далеко за межами видимого всесвіту, і світло від них просто не випередить саме розширення і ніколи не досягне наших з вами очей. Це називають космологічним горизонтом, а якщо конкретніше, горизонтом подій. Ми ніколи не знатимемо, що лежить у тих далеких невидимих куточках Всесвіту, які розширення віддаляє від нас швидше за світло. Наше небо ніколи не осяють зорі з тих областей, а отже наші ночі завжди будуть темними. Більше того, через розширення, яке не зупиняється і згідно з сучасними оцінками ніколи не зупиниться, навіть галактики за межами місцевого скупчення будуть за межами нашого зору. Неозброєним оком та навіть за допомогою найбільшого телескопа ми спостерігатимемо зорі лише нашої галактики і кількох сусідніх, якщо вони не об'єднаються в одну. Для астронома нічне небо буде темнішим, ніж зараз. Але це буде колись, колись дуже і дуже нескоро. Прямо зараз мене справді дивує те, що найпростіше можливе астрономічне спостереження, я маю на увазі простий погляд на нічне небо, дає вам ключову інформацію про Всесвіт, його фундаментальну властивість. Зазвичай, коли астрономів запитують про докази Великого вибуху, вони говорять про кілька важливих, але стандартних речей. Наприклад, про космічне мікрохвильове фонове випромінювання або про те саме розширення, яке мало з чогось початися. Але ось воно, найпростіший доказ прямо у нас перед носом, і кожен може його побачити на власні очі. Якби Всесвіт був нескінченним у часі, тобто вічним, ви б не бачили ніч, ви б бачили постійний день. Тому, якщо хтось прагне доказів Великого вибуху, йому всього-навсього треба вийти на двір серед ночі і поміркувати над темрявою космосу. Дякую, друзі. Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, підтримайте цей випуск вподобайкою та коментарем. Велика подяка моїм спонсорам за їхнє надійне плече у створенні для вас контенту. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!